Есть такая у нас информация, что именно закрытие валютных вот точек инициирует Коломойский.
Пункты обмена валют закрыть никто не сможет, поскольку это не позволяет сделать закон. Ну, власник може вирішити, що це є нерентабельний бізнес, це є право. Я не можу нічого. Тобто, якщо власник так вирішить, Національний банк не може там змусити його відкрити ці пункти обміну. Але ніяких, так скажемо, з боку Національного банку ніяких дій не було.
Вы, я бачу, організатори, ви не знаєте, чого ви зібрали тих людей.
Чому? Чому? Я їх не збирала.
Ну а як так? Ви сказали, що ви координатори, ви їх зібрали.
Я не сказала, що я координатор. Я сказала, що я дізналася про це і вийшла сюди.
Ну як ви зідзвонили?
Як це? Для цього є інтернет.
Ну керівник ваш, ну ви можете сказати, як називається ваша фінансова компанія?
Вибачте, будь ласка, а там жінки більш такого похилого віку вже, от вони через інтернет знайшли інформацію.
Та так, і дуже такого вигляду цікавого ці люди.
Ну там багато, да, жінок похилого віку.
Та абсолютно там навіть. Та,
Ну, в обмінниках.
Дівчата, ви теж в обмінниках працюєте?
Нет, у нас родители работают.
М?
Родители работают, и им сказали, что закрывают.
А, та в школу ні, сьогодні вихідний.
Сегодня за родителей.
Хорошо.